Шановні батьки та любі наші діти, прийміть найщиріші вітання з наступаючим Новим роком. Нехай Новий рік увійде до вашого життя добрим і радісним і принесе мир та спокій, злагоду і достаток, натхнення на нові здобутки і багато яскравих емоцій.
Бажаємо, щоб гарний святковий настрій зберігався у ваших серцях упродовж усього наступного року, а щедра доля наділила вас і ваші сім'ї міцним здоров'ям. З наступаючим Новим роком!
У цей казковий дивний час я знов сюди прийшов до вас. Вітаю всіх, вітаю всіх, нехай лунає всюди сміх, хай щастя йде у кожен дім, та буде затишно у нім. Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, і всі щасливі і багаті.
Вийди, вийди душу, будемо співати. Полюлінку нашу поміщення свято. Прийде веселий день, ми співаємо пісень на ялинці, що прикрасися, красуня в нас, дід, Дід Мороз на свято йде і снігурочку веде.